Михайло Литвинець, Кладьківка. Де височіє небо над Десною, 500 років тому біля води, як свідчать не архіви, а діди, осів козак над бистрою рікою. Чи не того, що він кладки весною через рівці проклав туди й сюди, кладьком його назвали в ті годи Кладьківкою село, що над Десною. Розказують про нього й дотепер, як він поставив хату між озер, от там, і вказують рукою, генде, а де, того не знають і легенди, які живуть віки серед полів, де ранок сиве жито заросив, де ранок сиве жито заросив, колись бори шуміли грізно й дико, і сонце, як рудий ведмідь великий, котилось по верхах старих дубів. І хитрий зайда пан Тартак зробив, валив до рідні ясени й осики, і дер на півгубернії тут лико на постоли для бідних мужиків. Тут дерева пиляли нічно й денно, аж оголились річки береги, для пана пишні заливні луги. У личаках горбата й нужденна, погейкуючи на худих волів, Кладьківка вийшла в поле із лісів. Кладьківка вийшла в поле із лісів, дзеркалами озер блищить грайливо, в колодянці лящі, лини ліниві, в ратичищі раків повно й карасів. В вершині вільжина серед корчів чатують хижі щуки, справжнє диво, але там кинуть сітку неможливо, а щукам тим по 100 не менш років. А втім рибалок і дражнити жалко, у нашому селі усі рибалки. Той на човні перебирає сіть, той ставить ятері поміж лозою, той з вудкою на березі сидить, зачудувавшись дниною ясною. Зачудувавшись дниною ясною, дідусь розкаже хлопцям-пастушкам, що всі луги належали панам, як і поля й ліси із звіриною. Голодували, мерзли тут зимою, про школу і не мовили синам. Та всниться хліб і тепле поле нам, хоча макуху їли із корою. Із книг усе те знають школярі, а ми були сільські пролетарі, хоч слово це й не чули за нуждою. Ніколи вузлуватий поліщук сокири й вил не випускав із рук, як ворог сунувся на нас війною. Як ворог сунувся на нас війною, а ворог то свої й чужі пани. Ми в п'ятім розорали їх лани, политі в жниво потом і сльозою. Лякали нас розплатою страшною, і козачу сотню кинули вони. Лилася кров, брящали кайдани, і дико ржали коні над Десною. Село гуло, як в передгроздя бір, кладьківці йшли на каторгу, в Сибір.
що Коцюбинський тут не зміг побути. І досі жаль бере в селі дідів, коли згадають, як, порвавши пута, весь придеснянський край вогнем горів. Весь придеснянський край вогнем горів од славного 17-го року. Кладьківка наша не стояла збоку червоних революції громів. В губернії тут вперше між лісів, хоч і куркульня й косила хижим оком, радянську владу, правоту високу бідняцький комітет проголосив. У свитках до загонів партизанських ішли дядьки за правду на землі. Це їм за мужність дарував шаблі селянський полководець Кропив'янський. Тоді він часто їх у бій водив, з дрімучих аж за небокрай борів. З дрімучих аж за небокрай борів, коли нове життя в селі настало, везли колоди й хати будували, щоб хлібодар у праці веселів. Дядьки несли метал до ковалів, клепали в кузні, день і ніч орала. Тут межі колективом розорали, як рідний Ленін бідарям повів. І комсомольці, що на курсах вчились, в'їжджали до села на тракторах. Дядьки раділи, а тітки хрестились, і діти бігли, позабувши страх. У гримкоті машин понад Десною минуле озивається луною. Минуле озивається луною, не мовкнуть партизанські голоси, коли в грозу розвихрені ліси гудуть підперши небозвід стіною. Вітчизняною грізною війною Полісся запалало в ті часи, коли прийшли сюди фашистські пси, руїну гибель несучи з собою. Федоров загони гуртував, кладьківці йшли до партизанських лав, лунали вірші Шупака Степана, їх дід після боїв писав на пні, стара Кладьківка, доля наша й рана. Тут батьків заповіт, земля й пісні. Тут батьків заповіт, земля й пісні, вкраїнська чиста мова не загусла, в ній давній смуток сіверянських гусел і сплеск веселих весел по весні. У ній гучить минуле й наші дні, тут люди скажуть, як зав'яжуть вузол. Лелека, гайстер, чорногуз та бусол говорять і співають на Десні. Тут мова, наче дощ на сонці бризне, коли рибалки зароблять перекур, тут кажуть попісочник і підшкур. В однім селі та на кутках на різних дзвонять слова поліські та пісні, і шлях, що мріє в синій далині. І шлях, що мріє в синій далині, веде на Брянщину до росіянів. Вони у чисті ранки осіяні женуть плоти щороку по Десні. Як вийти через луки заливні, дрімають пущі в срібному тумані. Там білорусів, славних партизанів, зустрічаємо в гіллярах по весні.
Давно збратались тут і люди, і мови, в піснях, боях, у праці і в житті, де дні народжуються у дібровах, на цій, що до братів іде путі, стоїть же сотні літ село Кладьківка, і тут моя загублена підківка. І тут моя загублена підківка, де усміхнулася колись вона, моя надія, мрія та весна, русалка, полісянка, чорнобривка. Тут з вікнами в садок моя домівка, на груші п'є пташка чарівна, і ходять мати, лагідна, смутна, де на городі макові голівки. Літа пливуть вінками по воді, тут прийняли мене до комсомолу. З учителями нашими тоді ми посадили вишні біля школи. Звучить мені русалчин голосок в краю озер, пшениці та казок. В краю озер, пшениці та казок заквітували слова Павла Тичини. Це звідси він на подив Україні приніс пісень веселковий разок. Ну, почитай із книжки хоч разок, як на Майдані, просять батько сина, неділя, то й зібралася родина на моріжку між юних вишеньок. А неньку збоку дивиться, ясніє, прозорий день пливе яблуневіє, голублять дітлахам поліщуки, русяві, наче льон льонок голівки. Слова співця пливуть, як пелюстки, де в сонячних полях дзвенить кладьківка. Де в сонячних полях дзвенить кладьківка, живуть здавен рибалка й хлібодар, не милував жорстокий їх удар. В житті зазнали скільки горя, скільки, але ніколи не орали мілко, і не погас у їхніх душах жар. Сини привіти шлють їм із-за хмар, не забувають отчої домівки. Зросли на славній та святій землі учені, хлібороби, ковалі, і трудяться вони по всій країні. Та все ж мені буває сумно нині, де ходить і сміється мій дружок Чернігівщини срібний колосок. Чернігівщини срібний колосок, то мужні хлібороби, що у житі родились і зросли дощами вмиті, під сонцем музику і спів пташок. Узимку промерзали до кісток, росили потом землю цю щоліта. Тому вони душею, наче діти, кохають кожну стежку і горбок. А он ідуть сини їх, трактористи, в селі їх звуть наш робітничий клас, де трактори гули, рілля іскристо виблискує в ясний вечірній час. О, земле, вічно жить мені тобою, де височіє небо над Десною, де височіє небо над Десною, де ранок сиве жито заросив, Кладьківка вийшла в поле із лісів, зачудувавшись дниною ясною. Як ворог сунувся на нас війною, весь придеснянський край вогнем горів. З дрімучих, аж за небокраї борів, минуле озивається луною. Тут батьків заповіт, земля і пісні, і шлях, що мріє в синій далині. І тут моя загублена Підківка, в краю озер, пшениці та казок, де в сонячних полях дзвенить Кладьківка, Чернігівщини срібний колосок. 1966 рік.